Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Постійні глядачі знають, що зараз ми знаходимося в нашому сараї, де вирощуємо. Є відділення для вирощування бройлерів. Тут ми вже все поприбирали, навели порядки. От, але відео сьогоднішнє буде не про приміщення і не, відповідно, про бройлерів, а про кур несушок. У нас залишалось шість стареньких курочок. От, ми їх хотіли вже відправити на веселку. От, але відвіз їх тещі, вона сказала, що хай в неї ще трішки поживуть. Таким чином ми звільнили повністю приміщення, як це, так і це. От, що було зроблено? Тут було все вичищено. От, оброблено все було сірними шашками, все приміщення. От, два відділення. Потім було оброблено все, залито гарно так е, віросаном. От, і оце приміщення, де будуть кури-несушки, було побілено. Так, що ми тут зробили із новенького, те, що ви ще не бачили. Е, ну, наприклад, бачите, я замінив. Тут була у нас сто десята каналізаційна, я е, поставив сюди меншу, от, її е, вистачить. Просто тоді, коли я робив, у мене не було такої. От, а зараз купив і зробив воно якось, мені здається, менше місця за, ну, займає і ну, більш так симпатично. От, там у нас стоїть вентилятор, от, ну і він тягне звідти і от звідси. Це з короба, де збирається послід. Також е, ми будемо брати маленьких, ну, відносно маленьких, десь три-чотири місяці їм буде, я ще поки що не знаю. Зараз поїдемо, подивимося. От. І у нас були випадки, да, зранку, наприклад, я там відкриваю, от, ну, саме коли от перші там тижні, да, зранку відкриваю, все нормально, там відкрив, вони туди побігли. От. А приходиш з роботи, а туди, в короб, ну, от вони лазять і падає туди е, курка. І вона сидить там цілий божий день, поки ми на роботі. Також бувало, що е, вночі, коли вони сидять, да, вони ще малі, е, не звикли до місця нового, от, і вони туди падають, сидять там всю ніч. От, і плюс ще їх, ну, незручно звідти діставати. От, тому я зробив от з такої арматури, ось бачите, десяточки, зварив такий каркас. От, натягнув на нього сітку рабицю, отаку от.
І встановив. От, я подивлюся, якщо дуже сильно буде послід застрягати на ньому, да, то коли вони адаптуються до нового місця, я її зніму. От, що так, туди насипали теж тирса, опилки, е, йодоклін від З В К. От, ось також сюди теж насипав е, опилки і тирса, також з йодокліном. Отам у нас є там пісок, пісок, тріх, трішки відсіву і е, попіл. От. Це у нас тут буде, е, як буду брати е, курочок, то візьму, зараз в мене немає, але я куплю. Туди я, ми насипаємо ракушку. От, ну і от така у нас годівниця. Ну, на всьому я не зупиняюся, тому що є на каналі відео, ну, і хто новий, може подивитися, а постійні глядачі і так знають, як тут у нас все влаштовано. Помив також бак. От, це труба нова з'явилася, це вентиляція для бройлерів, але це тема для іншого відео. От. І є така чудова група в Вайбері, "Сучасний фермер". Мені там підсказали, що а, гнізда треба закрити до моменту, поки не побачимо перше яйце. Я думаю, ну, я вирішив використати, скористатися такою порадою. Ось бачите, о, там також все побілено, там тирса, опилки, трішки йодокліна. От, і закрив все ось таким, ну, скажімо, такою сіткою, щоб не було туди доступу. Ну, в принципі, все. Зараз буду передягатися і буду їхати по курочок. Так, е, що, що планую? Планую їх, напевно, відразу пропоїти м, е, від глистів і паразитів. От, здається, там є промектин, він як комплексний йде, але там він токсичний. От, е, є фарма. Не пам'ятаю, якщо підскажу, у мене там є записано фармадензол, якось так. Ну, в общем, я як вирішу, е, тобто там не страшне в ньому передозування. От. Ну, я подивлюся, зараз подивлюся, ще проконсультуюся, що знайду, тим і пропоєм. От. Ну і все, все, потім е, зальємо от сюди води. Е, Ну і все. Курочкам, до речі, як і кро- кролям і качкам, буду додавати підкислювач. От, але спочатку сюди попробую і взяв у, е, взяв від З В К Vita Prime, це вітамінний комплекс. От, спробуємо. Поки не буду нічого говорити. От. А як покаже час, потім розповім. Ну все, е, вже включуся, коли привеземо курочок.
З моменту того, що ви подивилися, пройшло три з половиною місяці. Курочок я все-таки привіз, от, але постійні глядачі е, нашого каналу знають, що у нас був м, такий період, е, була така ситуація, точніше, що були втрачені всі відео, які були відзняті там за деякий період. Тому е, про кур-несушок також е, відео, які знімалися за цей період, були втрачені. От, я, в принципі, взагалі не хотів знімати, вже знімати про кур-несушок, але подумав, що може інформація, ту, яку я зараз скажу, комусь знадобиться або хтось потрапив в таку ситуацію, як я. Значить так, в той день ми привезли одинадцять курей-несушок, яким було три з половиною місяці, породи Адлер серебристий, ну, по крайній мірі, так сказав продавець. От. <clears throat> Я їх пропоїв, пропоїв в той день, в той же день почав пропоювати троміксином, потім дав їм від гельмінтів гідролев і пропоїв Вітапрайм. Всі ці препарати давалися курям-несушкам згідно інструкції. Десь через, після всього цього, десь через три-чотири дні почалася рідкий послід у курей. Я думав, це поодинокі випадки, але ні, це от майже в усіх одинадцяти е- були, ну, так би мовити, рідкий послід. От, я знову пропоїв троміксином, дав їм знову гідролев, от, і пропоїв ще раз Вітапраймом. Наголошую, згідно інструкції, які надає виробник. Десь через три-чотири дні почався одиночний такий рідкий послід коричневого кольору. Ну, чесно, я вже не знав, що робити. От, ми годуємо, зараз покажу. Ну, постійні глядачі знають, навіть є, ну, орієнтовний рецепт на каналі. Отаким от зерносумішю з додаванням е, заводського корма. Ось бачите, є гранула е, для курей несушок. Тут е, пшениця, кукуруза, макуха, ячмінь, крейда, е, трикальцій фосфат є. От. І я подумав, що може, ну, може щось з кормом. Вони їли інший корм, зараз такий, може через це. От. Але в мене є, ну, я вже неодноразово говорив, я є в групі підтримки від З В К в Вайбері. Мені порадили ось таку суміш. Це Клінотоксил ФОРТЕ від З В К, кормова суміш адсорбуюча. Я її замовив, вона прийшла новою почтою. Відразу вибрав своїх кормушок весь корм і е, намішав на десять кілограм свого корму, я даю десять грам оцієї суміші. Перший тиждень пройшов, точніше, перший тиждень і е, скільки Ну, вдвічі зменшився е, кількість посліду, е, наприклад, в вигулі. Да? Е, Я, ну, скажімо так, дивився по вигулу. Потім ще тиждень і в усіх послід нормалізувався. Тому через два тижні завдяки оцієї штуки повністю відновились кури і їхні, ну, скажімо так, функціональність їхня. От. Посліду я більш не бачив. Зараз вам покажу. Так, це у нас тут бролики. Зараз вам покажу. Ось такі от курочки. Чудові. От бачите, тут собі мотаються. Єдине, що он, бачите, сидить, несеться в, е, в попелі. В ящику для попелу нічого не можу зробити. Є деякі кури, які несуться, ну ще не знеслися. Немає. Тут хтось говорить, ну воно у нас знеслося. Так що, отак я вийшов з ситуації з приводу, точніше, з проблемою, коли вже ви спробував все, перепробував, але рідкий послід у курей залишився. Мені допомогла от така штука. Клінотоксил ФОРТЕ від З В К. Може кому, може в кого є такі проблеми, да, і не можна ніяк різними препаратами, да, ви б'єте, б'єте, б'єте курку, печі, антибіотиками, печінкою, ой, печінку знищуєте її, але результату нема і не буде. От, от така от штука. Беріть собі на озброєння. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!